Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра організації та економіки фармації з післядипломною підготовкою. Ми готуємо фахівців, які не лише добре знаються на лікарських засобах, а й володіють сучасними знаннями в управлінні, економіці, маркетингу та логістиці фармацевтичних компаній.
Особливу увагу ми приділяємо саме практичній підготовці, співпрацюючи з провідними аптечними мережами, фармацевтичними компаніями та регуляторними органами.
Наші здобувачі не лише отримують знання, а й користуються реальним досвідом, який допоможе їм стати затребуваними спеціалістами на ринку праці.
Хочеш стати не просто фармацевтом, а справжнім експертом у сфері управління та економіки фармації?
Займатися наукою та брати участь у міжнародних конференціях, працювати над реальними проектами з впровадження інновацій у фармацевтичному просторі.
Мрієш працювати в успішних аптечних мережах та фармацевтичних корпораціях, сучасних офісах, аналітичних центрах та на державних посадах?
А може, ти схочеш розвивати власний бізнес або впроваджувати сучасні моделі управління у фармацевтичній сфері?
Ти навчишся керувати фармацевтичним бізнесом, аналізувати ринок лікарських засобів та впроваджувати інноваційні рішення для розвитку всієї фармацевтичної галузі.
Високий рейтинг випускників нашої кафедри дозволяє самореалізуватися як в Україні, так і у фармацевтичних компаніях Канади, США, країн ЄС та багатьох інших країн.
Детальніше на сайті ОНМедУ.
Фармарулить!